В різних містах Росії, це, зокрема, була область Ленінградська, поближче до Санкт-Петербургу, в Москві, ну і інших там містах, не таких великих, пролунали вибухи. На відділеннях пошти, у відділеннях банків там запалювали петарди, піротехніку. Ну, вона працювала доволі потужно і навіть окремі отримували травми через те, що злякалися, впали, зверталися до лікарень, були і затримані. Я бачив поперед цього ще повідомлення про те, що підпалювали поліцейські автомобілі, кілька було підпалів, дуже зухвалих. І все це мені нагадує історію з підпалами військкоматів ще в минулому році. Російська влада повідомляє про те, що це були підпали, здійснені чи вибухи через шахраїв-телефоністів, які телефонували і вимагали чи то гроші, чи спонукали до якихось дій. Але мені вдається, що тут попрацювали наші гурівці, так як вони працювали минулого разу. Поки що інформації ніякої від ГУРу немає. І такі речі, як на мене, дуже правильні. Якби вони мали масовий характер по всій Росії, це могло б спонукати до якихось певних дій і кроків.